Інтернет повниться історіями та оглядами ігор, але ж не так багато видовищних історій, як розробка Hellblade та перешкоди, котрі прийшлось подолати Ninja Theory. Історія, як розробка відеогри перетворилась у створення інноваційних рішень, максимальне втілення життя у персонажа та боротьбу зі стигматизацією і бажанням соціальної дистанції. Леді та джентльмени, сідайте позручніше, бо цього разу буде досить цікаво. Як нам відомо, Hellblade розповідає про темну і жахливу подорож Сенуа до пекельного підземного світу. Гра мала бути реалістичною, багатогранною, складною та переконливою. Зазвичай створення катсцен в AAA іграх передбачає використання окремих акторів для озвучки та рухів тіла, а також аніматорів для опрацьовування міміки та камер. Це потребує значних ресурсів і команду з 30-40 художників. Проте команда Hellblade складалась на цей момент лише з 13 осіб, і вони вирішили створювати якісні катсцени з обмеженим бюджетом. З часу створення гри Heavenly Sword 17 років тому на Weta Digital компанія використовує метод захоплення виконання, що дозволяє фіксувати обличчя, тіло і голос одночасно. Хоча Heavenly Sword була однією з перших ігор, що використовували цей метод, його складність і висока вартість стримують його широке застосування в індустрії. У випадку з Hellblade компанія не мала бюджету на студію захоплення руху. Тому вони почали розробляти власні апаратні та програмні рішення. Отже, перший прототип складався з кількох камер GoPro з різними об'єктивами, які фіксували обличчя в 3D, тіло та візуальні маркери в приміщенні. Метою було захоплення обличчя, тіла та положення камери в 3D-пристрої без спеціальної студії. Однак з'ясувалося, що для комерційного використання цього пристрою бракує часу та ресурсів. Тоді компанія звернулась до своїх партнерів з Vicon, лідерів у сфері захоплення руху, які допомогли знайти рішення. Вони надали 12 камер Beneteau та сервер Blade для керування ними. Оскільки у студії не було місця, компанія розчистила найбільшу переговорну кімнату і використовувала дешеві гардеробні стійки з IKEA для розміщення камер. Тести показали, що якість даних про тіло була на високому рівні. Для фіксування обличчя було необхідно рівномірне освітлення. Компанія знайшла альтернативну дорогу і в цьому. Вони використовували дешеві LED-лампи з Amazon. Прототип шолома для зйомки обличчя був створений з використанням шолома для крикету, дроту від парасольки та веб-камери. Однак для надійного фіксування обличчя було потрібно більш професійне обладнання. Тому Vicon позичив високоякісну головну установку Кара з 4 камерами, що дозволяє зафіксувати повний 3D-вираз обличчя актора. А для створення цифрового двійника компанія використовувала фотограметрію, яка будує 3D-обличчя з серії фотографій. Камери GoPro були використані для захоплення спектра виразів обличчя в русі, а спеціальний пристрій, який отримав назву «горщик для рослин», використовувався для фіксувальних дрібних деталей, таких як пори шкіри та зморшки за допомогою LED-світлодіодів. Тобто з лайна і палок, маючи пару знайомств, вони одразу ж почали розробляти AAA проєкт, а не що попало.
І на цьому наші 13 самураїв не зупинились, а професійно підійшли й до звуку. Стоп самураїв, в самурая є шлях, немає мети, у них якраз була мета, гра ще й про Скандинавію. Менше з тим. Загалом у Hellblade прагнули створити унікальний і захоплюючий аудіовізуальний досвід, щоб гравці могли відчути світ очима Сенуа. Про шикарнішу музику від Енді Лаплага ми вже обговорили у попередньому відео, але ще один із ключових елементів цього підходу – це використання бінаурального запису звуку. Бінауральний запис – це метод, при якому звук фіксується двома мікрофонами, розташованими таким чином, щоб імітувати слух людини. Для цього використовувався спеціальний мікрофон, що імітує людську голову, щоб створити ефект присутності та імітувати голоси, які Сенуа часто чує у грі. Компанія планувала записати весь голосовий супровід гри цим методом. Перший тест бінаурального запису провели, винісши мікрофон на парковку, щоб перевірити, скільки навколишніх звуків він вловлює. Під час тесту разом з Тамімом вони отримали вражаючі результати, що стало захоплюючим кроком у розвитку аудіо для гри. Бінауральний звук надає слухачам 3D-звуковий досвід, що дозволяє розміщувати звуки в просторі навколо себе. Коли люди вперше чують цей звук, вони часто обертаються, щоб зрозуміти, звідки йде голос. Для кожного це відчуття індивідуальне. Дехто відчуває, ніби голос лунає всередині їхньої голови, а інші можуть розрізнити звуки так, ніби вони займають конкретний простір навколо них, і надзвичайною чіткістю та реалістичністю. Завдяки бінауральному запису слухачі відчувають, ніби звуки оточують їх з усіх боків. Наприклад, під час прослуховування створюється враження, що звук лунає прямо перед слухачем. Якщо голос перемістити ліворуч, здається, ніби він звучить у лівому вусі, а якщо праворуч – у правому. І навіть якщо голос звучить позаду, слухач може відчути це переміщення у просторі, що робить звуковий досвід надзвичайно реалістичним. Ну що ж, я думаю, зі звуком все зрозуміло, тож перейдемо до одного з найцікавішого – історії Меліни Юргенс, тобто народження Сенуа. Ми часто боїмося скористатися шансом, який несподівано надає нам доля, а іноді ми просто не готові до цього фізично. Можливо, саме тому одні не зникають з екранів телевізорів, а інші пишуть їдкі коментарі та тихцем ставлять дизлайки. Але наша героїня зовсім не така. Жила була в Німеччині проста дівчина на ім'я Меліна Юргенс. З дитинства захоплювалась фотографією, у 20 років переїхала до Великобританії, щоб здобути професію відеомонтажера. Так, явно не актора. Працювала простим оператором у компанії Ninja Theory, але випадок зробив її головною актрисою гри та приніс відомість. На той момент компанія шукала професійну актрису для ролі Сенуї.
Поки тривали пошуки, Меліна, оператор відеомонтажу, добровільно погодилась тестувати обладнання захоплення руху. Вона фізично підходила на роль героїні. Зібравши рекомендації щодо поведінки Сенуї, Меліна почала працювати з новими технологіями захоплення емоцій і рухів Motion Capture. Тим більше, у розробці Hellblade Ninja Theory використовувала новітню технологію і презентували їх на SIGGRAPH 2016. За цю технологію отримали нагороду Best Real-Time Graphics and Interactivity. Меліну затвердили на головну роль, і вона дуже серйозно підходила до відпрацювання ролі. Це гра про людей з психічними розладами, враховуючи, що в дитинстві Меліна стикалась з цим у сім'ї. В неї батько був хворий. Вона вважала своїм обов'язком реалістично показати, як людям боротися з цими захворюваннями. Гра Hellblade показала, що відеоігри можуть краще розкрити тему, ніж кіно, телебачення чи література. Велика заслуга в цьому належить саме Меліні. Вона реалістично передала всі емоції: біль, страх, відчай, всі взагалі емоції. Крім того, вона серйозно працювала над тілом і фізичною підготовкою своєї героїні. Як тільки її затвердили на роль, вона почала займатися з інструктором і продовжує займатися спортом досі. Враховуючи, що героїня гри Сенуа страждає на посттравматичний стресовий розлад і мучиться руйнівним психозом, атмосфера гри занурює гравців у світ, що межує з божевіллям. Вдалося створити цікаву гру, але й передати стан людей з цими захворюваннями. Меліна проходила консультації у професора психіатрії Кембриджського університету Пола Флетчера, який розкрив усі хибні уявлення щодо психозів, якраз за допомогою дезорієнтуючих відеоефектів і переконливої бінауральної аудіосистеми у Hellblade. У грі настільки захворювання показані автентично, що її використовують як навчальний приклад на лекціях по всій Великобританії. Так що без Меліни не получилося б настільки живого персонажу і не було б розкрито стільки ж дослідницьких питань. Після 3 місяців від запуску Hellblade команда Ninja Theory підбила підсумки. Гра отримала визнання за своє зображення психічних захворювань, хоча спочатку одна з механік викликала критику, здається, темна гниль чи вічна смерть, щось таке. Незважаючи на це, фанати підтримали гру, а проблеми було швидко виправлені. Hellblade отримала позитивні відгуки: 83% на Metacritic, 91% на Steam, з понад 8 тисяч позитивних відгуків. Гравці високо оцінили історію, акторську гру, мистецтво та звук. Гра вийшла 8 серпня і за перший тиждень продала 250 тисяч копій, перевершивши очікування команди. Зараз доходи від гри складають 13 мільйонів. Проект демонструє, що навіть невеликі команди можуть досягти успіху без великих бюджетів. Ninja Theory закликає інших розробників наслідувати їх приклад, створюючи ігри з глибокими темами та інноваційними підходами. І обов'язково, якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласочка, лайк. І якщо хочете ще також відео про другу частину, як вона розроблялася і що там було цікавого, то напишіть, будь ласка, в коментарях.